Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава намі. Котрий із вас, Батьків, коли Син попросить у Нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку. Знаєте, так як би насміхаючись, або ображаючи і дати те, чого не чекають. Це дух злоби, це злий дух так діє, і він наповнює людину, і людина стає злою. Чи злий дух має таку велику владу, що може перебувати там, де він захоче. Він має велику силу, але влади ні. Влада в Божих руках. Людина створена на образ і подобу Божу, яка має розум і вільну волю. І без волі людини з дух не може в неї, в неї війти. Але так як людина є недосконала, і вона є слабка, вона піддається впливам Злого духа і тоді стає злою. І диявол відчуває себе, що світ його через присутність його людей, які ним же зведені, які пішли за ним. Бо чинити зло простіше. Не треба так напружуватися, як тоді, коли твориш добро, коли щось збудувати, треба часу, вміння, старання. А зруйнувати багато мудрості не треба. І тому злий вибрав таку дорогу руйнувати, нищити. І людина стає на сторону диявола. Чому? Бо тому що на його стороні є легше. Чи є хтось між вас такий, що дитина попросить хліба, а ти даш йому камінь? Є. Не може бути, є. Дитина часом потребує теплоти і опіки. А мама каже, вступися, не заважай мене. Дитина часом потребує поради, але батьки від неї відвертаються, не дають те, що вона просить. Не всі. Але є такі. Це означає, що місцями ми є підпорчені. Ми не хочемо слухати те, що навколо, ми живемо своїм розумом, такі собі мудрі самі в собі, я знаю, як має бути. Знаєте така класична фраза я же мать. Тобто, якщо я мама, я ліпше знаю, що моїй дитині треба. Звідки вчителька в школі може знати, що треба моїй дитині? Моїй дитині треба поставити в найвищу оцінку. Все. Бо Тому що я вже мать, я ліпше знаю від всіх. І часом ото усамітнення, а? виділення себе з-поміж загальної системи буття робить нас приналежними до Злого Духа. Зайдух – це той, який був забраний, відірваний із цієї Божої системи і викинутий геть, як непотріб, який не має можливості жити у спільноті. Господь Бог каже, через мої творіння пізнаєте світ. Ми бачимо, ростуть дерева, травичка, все птахи літають і все. Як можна пізнати присутність Бога? Одний найпростіший варіант. Природа не терпить самотності. Як це? Нічого в природі само не може існувати? Не може дерево існувати без землі, без води, без всяких мінералів, ти, що воно там тягне з землі? Не може пташка сама по собі існувати, сама пташка, бо вона навіть не буде мати, що їсти. Природа не терпить самотності, а людина хоче бути сама. Нікого мені не треба. Це сигнал, що тебе злий уже зачепив. І він просто чекає моменту, коли тебе максимально вирведі з того світу, щоби ти перейшов у самотність. Бо пекло. Це є спільнота одиноких. Це та як мусорка, куди скидано речі, які вроді вони є, але один одному не потрібний, бо то є сміття. У смітниковому баку є дуже часом багато всього і дуже різного. Але одно одному не потрібне. Навіть господареві не потрібне, бо він то викинув. Пекло це смітник. Це ті, які не вміють жити разом. Це ті, які через спокуси диявола стали самотніми. Це ті, які замість дитина просить хліба, дали їй камінь. Це ті, які просили до тебе любови, ти дав їм. Через тве своє закам'яніле серце. Це ті, які не здатні допомагати один одному, це ті, які хочуть себе виділити із суспільства і бути самим, і бути наймудрішим, і обікрасти спільноту. Обікрасти частину грошей, щоб бути тільки для себе, не вміючи жити в спільноті. Корупція, злодійство це ознака приналежності до диявола, бо це люди, які не вміють жити в спільноті. Спільнота це ті, що вміють ділитися, це волонтери, це щирі добрі люди, які допомагають один одному, незважаючи, чи це військові, чи це старші люди, чи це діти покинуті в дитячих будинках. Це ті, які хочуть допомагати, це люди Божі, бо вони допомагають одному, другому, третьому, не зважаючи ні на що, вони показують, що вони здатні бути в спільноті. Природа не терпить одинокості. Якщо квітку з землі вирвати, щоб вона була сама, вона не нажиє довго. Яка б вона не була гарна, вона зів'яне. Людина, яка хоче себе виділити із спільноти, вона довго не наживе, вона помре. Навіть може ходити, говорити, мати достатньо грошей, але не мати участі в спільноті, вона стане мертва для суспільства і мертва для Бога. Тому каже євангелист Іван, Тобто, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям добрі дари, вмієте давати вмієте. То наскільки Отець ваш Небесний дасть вам Духа Святого, чуєте не Духа Злоби, не дасть вам хліба, не дасть вам грошей, а оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим. Що його просить, що просиш у Бога? Прошу Духа Святого, щоб він мене наповнив, щоб через Дух Святий я максимально інтегрувався у суспільство. І той, хто є зав'язаний в спільноту у суспільство, допомагає один одному, того диявол не може вирвати, щоби зробити його. Одиноким. Просіть і шукайте, і наповняйтеся Духом Святим. Бог щедрий, Бог нас не обдурить. Бог у щедрості своїй дасть повноту Духа Святого, щоб ми зростали у Бозі, були у Бозі і до Бога прямували. Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христову! Слава на віки!